Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні до нас завітав особливий гість. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, молодці, звичайно, їжачок. Знайомтесь, це їжачок Тоша. Він дуже хоче дізнатися, як ми вчимося читати та говорити правильно. Посміхніться йому, як сонечко. Привітайтеся з ним. Привіт, їжачку! Наш їжачок щойно прокинувся. Покажіть, як він потягується. Потягніться і підніміть ручки догори. А тепер посміхніться. Діти, їжачок просить, щоб ви повторили за ним звук Й, Й, Й. Давайте разом. Й, Й, Й. Він м'якенький, ніжний, як шелест листя. Слухайте ще раз. Й, Й. Їжачок іде по стежці. В нього ніжки босі, легкі. Їжачок у рюкзачок склав собі грибочок. Малята, хто герой цього вірша? Так, їжачок. Який перший звук у слові їжачок? Вірно, ї. Разом зі мною тепер повторіть. Ї. Це новий для нас звук. Він завжди м'який, співучий. Його можна тягнути. Спробуємо. Ї. Молодці. Скажіть, цей звук голосний чи приголосний? Нагадую, діти, що голосні тягнуться, їх можна співати. Тоді це який звук? Молодці, звичайно, голосний. Подивіться, будь ласка, в яких словах заховався звук «ї». Їжак, поїзд, їжа, Київ, Звук Ї ми позначаємо особливою літерою. Погляньте, це літера Ї, велика і маленька. Вона з двома крапочками зверху. Діти, скажіть, на яку літеру схожа літера Ї? Так, І. А чим вони відрізняються? Вірно, у літери І одна крапочка зверху, а у літери Ї дві. Пропоную, діти, зараз пограти вам в гру, яка називається «Піймай слово». Я буду вам називати слова, а ви, якщо почуєте звук «Ї», плесніть у долоньки. А якщо немає звука «Ї» у слові, то нічого не робіть, мовчіть. Їжак, листя, поїзд, груша, їдальня, вікно, їжа, Україна, книга. Молодці! Подивіться, будь ласка, на малюнки. Давайте їх назвемо. Їжак, поїзд, їжа. Тепер ми з вами визначимо, де ви чуєте звук «Ї» на початку слова, всередині або в кінці. У слові «їжак» де стоїть звук «Ї»? Вірно, на початку слова. Поїзд всередині слова. А в слові «їжа» теж на початку слова. Розумнички мої. Сьогодні, діти, ми не будемо з вами виконувати звуковий аналіз слів, а покажемо їжачку, як ми вміємо друкувати слова. А надрукуємо ми слово «поїзд». І так, слово «поїзд». Яка перша літера? П. Далі По. Яку літеру будемо друкувати? О. Пої. Ї. Поїзд. Друкуємо літеру З. Поїзд. Друкуємо літеру Д. Читаємо слово поїзд. Молодці. Настав час почитати.
Діти, який звук ми сьогодні з вами вивчили? Так, Ї. Як він звучить? Ї. Дякую вам за старання. Наш їжачок дуже задоволений. Він хоче прийти ще раз. Запросимо його. А зараз він просить обрати смайлик, як ви себе почуваєте після заняття. Веселий, спокійний чи здивований. І надсилайте свої фото, які ви веселі, спокійні або здивовані. До побачення, мої любі!